Як звертатися до вчителя під час навчання ведичної астрології? От таке цікаве питання. Ну, от, мене звати Петро, от, звертатися до мене просто на ви, і цього цілком достатньо. От, справа в тому, що є люди, які чомусь собі дозволяють, вони такі: "Петя, привіт!" Я перепрошую, хто такий Петя і хто такий привіт? От, тобто, ну, ми з вами на одному горшку не сиділи, ну, от, в садик не ходили, тому я не вимагаю, щоб до мене там звертались Петро Михайлович, там ще щось. Ні, Петро і на ви, цього цілком достатньо. От, якщо чесно, був здивований взагалі, що мені приходиться таке відео записувати, але, ну, от, були там люди, які приходили, ну, приходять на заняття, десь група людей, до вчителя звернення, да, знаєте, "Петя, привіт". В смислі Петя, привіт? По-перше, хто такий Петя, хто такий з привітом? Це що таке взагалі? Ну, ясна річ, що ті люди не вчилися, тобто, ну, що я коли зідзвонився з людиною, я кажу, я перепрошую, ну, як це, ну, як то так? А що? А що таке? Та нічого. Ну, как би, перше, я, ну, Петро і Петя – це два різних імені, да, це різна енергетика. Я є Петро. І звертатися до мене просто на ви. Так само там, знаєте, теж там були кадри такі, ну, от Михайлович, ну, так, я Петро Михайлович, але, ну, <laughs> я не Михайлович. <laughs> Тобто, ну, давайте якось трошки, да. Ну, так само кажу, я не вимагаю цього, щоб там якась фамільярність була. От, зі своєї сторони, я до всіх учнів звертаюсь, причому там від 16 років до 76, ну, це діапазон учнів всіх, які в мене були, до чоловіків, до жінок, я звертаюся по імені і на ви. Все, ну, в нашій школі так заведено. Я ще раз кажу, що, ну, в силу певних обставин, якщо чесно, я був трошки шокований, да? Тобто, ну, що мені прийдеться таке відео записувати. Ну, прийдеться, ну, що ж уже <laughs> зробиш. Да, так що так. Дякую за перегляд, до зустрічі на навчанні.